Привіт, я Оболонь, перший пивний бренд України і по-справжньому незалежний. Я почав говорити про любов до батьківщини ще до того, як це стало мейнстримом. Як і всім, хто душею вболіває за Україну, мені багато довелося пережити цього року. Кожна подія болісно відбивалася всередині. Це від мене відірвали Крим. Намагаються відрізати Схід, мене заборонили у Росії. Я особисто все це відчув. Усі мої показники продажу летіли у прірву. Одразу два бренди з іноземними інвестиціями намагалися відібрати мою територію. А я й близько не міг змагатися з їхньою медіаприсутністю. Показники мого іміджу невпинно падали. Проте я мав щось зробити, сказати. Рішення було підказане саме проблемою. Тиск ззовні та складна ситуація в країні згуртували людей як ніколи. На хвилі небувалого патріотизму я вирішив показати їм, що ми заодно. Я перефарбував етикетки так, щоб разом вони утворювали державний прапор України. Цільова аудиторія перетворилася на потужний медіаканал. Скрізь, де б це не відбувалося, в магазинах, на вулиці, вдома, люди відчували мою підтримку. Мій сміливий крок викликав щирий відгук у серцях споживачів. Соціальні мережі замайоріли фотографіями людей із моєю оновленою продукцією патріотичних кольорів. Я став популярнішим. Обсяг продажу зріс на 6,7% у натуральному вираженні. За місяць мій головний показник «Гордість України» зріс на цілих 7 пунктів і досяг позначки 41.